Виставка відкрилась незвично. Волонтери центру "Під парасолькою" влаштували дефіле у маскувальних сітках різного кольору. Стрічки з тканин різних відтінків використовуються для сіток в залежності від ландшафту території, на якій перебувають військові.
Картини, які ви бачите, які стали такими яскравими і дуже квітучими, вони всі почалися з того, що з'явилася спочатку нарізка, а потім і плетіння особисте, таке особливе таке у 14-15 роках. І це все починалося саме для того, розробка для того, щоб можна було камуфлювати, маскувати військових. І такі ж картини, але в кольорах тієї місцевості, де стоять хлопці. І на сьогодні ми виплітаємо картини, сітки, які є горизонтальні, є вертикальні сітки. Ось одна із таких сіток, вертикальна сітка.
Центр "Під парасолькою" створили запорізькі екскурсоводи мама і донька Валентина та Катерина Вінниченко у 2014 році. Маскувальні сітки тут плетуть вже 9 років. У травні 22-го зробили першу сітку-картину. Зараз в експозиції 4 великі арт-об'єкти. Також є етюди. Вони меншого розміру.
А Україна для нас, для запоріжців, це дуби. Дуб, хортиця, це пшениця, це калина. І тому оця картина, що в мене за спиною, так вона і називається. Дуби, Хортиця, Україна, це ми.
Тут є навіть сітка, яку зробили з малюнку трирічної дівчинки Кіри, яка присвятила його нашим розвідникам.
Оце вона намалювала, от так, розвідники. Оце хлопці наші, розвідники, щоб ви розуміли, такі кремезні, так? От, вони у квітах. І ми теж зробили, ось вони, розвідники. Коли розвідники до нас приїхали, ми кажемо, сітку віддамо, як коли знайдете розвідників у квітах. Вони дивились, дивились. Хтось не знайшов, себе не знайшов. Ну, ми прикриваємо таким чином, що наші сітки не бачать зверху.
Я взагалі не знала, що в них вийде і як можна це зробити, якісь картини із такої, ну, скажімо, утилітарної речі і ще такої специфічної речі. Але ви ж бачите, що творчість народна не можна її жодним чином припинити, і вона проявляється в різних проявах, навіть у створенні картин.
За роки існування центру сплели вже понад 500 тисяч квадратних метрів маскувальних сіток. Ними можна накрити майже 10,5 тисяч танків або БТРів. Олена Селенко, Славко Твердохліб. Підтримуйте нас, підписуйтесь на наш ютуб-канал ТВ7.